До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати, аби ви були в курсі усіх подій. Принагідно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Гурт «Столиця» завітав до ресторану «Ніка». Репортаж із концерту. Тематична вечірка для малечі у центрі раннього розвитку «Мудрик». Особливість заходу. Караоке у гуртожитку. Як молодь Бродівщини популяризує українську пісню та поезію. Про ці та інші новини далі у випуску. Концерт групи «Столиця» відбувся у ресторані «Ніка» неподалік від міста Буськ. Побувала на заході наша знімальна група. У ресторані зібралося чимало людей, які своїми донатами долучилися до допомоги зе ес у. Глядачі мали можливість отримати задоволення від прослуховування пісень молодих виконавців, які зараз у всіх на слуху. Серед відомих хітів звучала композиція «Мадам».
Зв'язані слова, різні полюса. Знаю, твоя простота зовсім непроста. Завели мене в капкан, ці п'янкі вуста. Як ти там, мадам? Ну як ти, мадам? Чи спиш по ночам? Ну як ти, мадам? Я не вірю очам.
А ще запалили публіку виконанням пісні «Чорнобрива».
Чи ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, що ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Також перед виступом хлопців із гурту «Столиця» долучилася співачка Вікторія Ніро з піснею «Байдуже».
Байдуже, а мені байдуже, я люблю тебе дуже, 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 а мені так байдуже, а мені байдуже, я люблю тебе дуже, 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 дуже.
Виконавці групи «Столиця» поділилися своїми враженнями від проведення концерту.
Всім привіт! Дуже класна атмосфера в місто Буськ. Пройшов концерт, сподобалось, сподобалось те, що люди всі трішки відпочили, десь забулись про якісь проблеми і на цю якусь годинку змогли відволіктись і підняти собі настрій. Я рахую, це зараз є важливо для всіх українців. Плюс, коли ще йдуть донати для Збройних сил України, це є класно.
Троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу, мій погляд востаннє. Я тебе поцілував, закохався без якби торкнувся твоїх рук, так би і напевно і пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Твоєї ночі поставиш на все, все, що тобі я співаю, сльозами чистими змила, і душу сильно засіла, вдома поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими вкрила, а ти що сильно любила. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу, мій погляд востаннє.
Можемо передати всім вітання і всіх цілуємо.
І приходьте до нас на концерти.
Місцева молодь тепло зустріла виконавців та залюбки проводила час на концерті. Кошти з продажу квитків переведуть на допомогу захисникам. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. Популяризувати українську пісню та слово вирішили студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Як це було, розповість Людмила Шуткова.
Сьогодні ми проводимо репортаж із гуртожитку у педагогічному коледжу, де учні різних фахів та спеціальностей можуть зачитати свої вірші або вірші інших авторів, а також заспівати пісні. До Дня всіх закоханих у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича педагоги Роман Савчин та Руслан Данилюк організували літературний вечір.
Завжди прокидалися, ми разом вели одне судно. Вона бачила всі мої нутрощі і дівчат моїх знала по імені. Вона зрадниця моєї юності. Але з нею так добре було мені. Вона свідок написаних віршів, вона мати недоспаних ночей. І без неї не те, щоби гірше, просто дні якось тягнуться довше.
Зокрема, на ньому студенти ділилися власними віршами та віршами відомих авторів.
Вона прийшла, заквічена й мила, і руки лагідно до мене простягла. І так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була.
Також дівчата мали можливість співати пісні, які є відомими станом на сьогодні.
Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери
Учасниці поділилися своїми враженнями та розповіли, наскільки важливі такі заходи.
Прийшла я на цей захід, оскільки я сама його учасницею, а також участь бере велика кількість моїх друзів, тому я вирішила прийти і їх підтримати. Станом на події сьогодення я вважаю, що такі вечори є дуже доцільними, тому що це об'єднує молодь, це сприяє якомусь зближенню між нами і загалом популяризації творчості наших таких поетів, які пробують себе реалізувати в цьому. Оскільки я сама пишу вірші, також вирішила, що зачитаю кілька поезій і заспіваю кілька пісень.
Таким чином, студенти мали можливість зануритись у творчість та виступити перед слухачами і поділитись власною творчістю.
Я беру участь у цьому заході уже не вперше. Почалося з того, що я багато за цим заходом слідкувала, але через те, що він проводився у літній час, я не могла брати у ньому участь, тому що знаходилася не у місті. Але тепер я вже неодноразово беру участь у цьому, і мені дуже подобається. Я загалом люблю співати, люблю читати вірші, люблю поезію. Сама її не пишу, але люблю її декламувати. І тому я дуже вдячна організаторам, зокрема Роману Олеговичу Савчину, який організовує для студентів такий захід. Адже справді у час війни веселощі для студентів – це рідкість. А ось такі поетичні літературно-музичні вечори – це є сама знахідка для нас, тому ми дуже дякуємо за те, що ви даєте нам можливість так себе реалізовувати.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі раннього розвитку «Мудрик» у Бродах відбулася тематична вечірка з нагоди Дня Святого Валентина. Побувала там наша знімальна група.
У залі зібралось чимало малечі. З великою кількістю енергії, в нетерплячості від очікування дітлахи бавились між собою. Сьогодні ми ведемо прямий репортаж із місця подій. Ми знаходимося в центрі раннього розвитку «Мудрик». Як бачимо, тут вечірка у самому розпалі. Будемо дивитися, що в нас буде далі. Святкова вечірка у біло-червоних кольорах розпочалась з танців. Дітлахи з задоволенням проводили час.
Танцюємо! Танцюємо! Стрибай! Стрибай! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше!
Згодом учасників вечірки запросили до сусідньої зали, де вони активно приймали участь у виготовленні символів кохання, які пізніше можна буде почепити на холодильник.
Всі пензлі потім акуратно кладемо тут на свій листочок, ми заберемо, помиємо, серденька будуть сохнути, ви в кінці заберете.
Таким чином, дітки з користю для себе та, головне, цікаво і весело провели час. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У Народному домі села Ясенівці Золочівської громади та бібліотеці філії відбувся майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки з майстринею Галиною Гевко. Зустріч була надзвичайно цікава. Присутні із задоволенням виготовляли ляльки, а також слухали цікаві історії про ляльку-мотанку, співали українські народні пісні та раділи своєму витвору. п'ятнадцятого лютого в Україні день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це свідчить про глибоку повагу українського суспільства до людей, яким довелося в мирні повоєнні роки виконувати нелегкий інтернаціональний обов'язок в гарячих точках – Афганістані, Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії та інших країнах світу. З цієї нагоди військовослужбовці сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку взяли участь у пам'ятних заходах біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам у центрі міста Золочів. Спільною молитвою та покладанням квітів присутні вшанували усіх учасників бойових дій на території інших країн. Схиляємо голову перед усіма українцями, що воювали та загинули за кордоном. У тридцять п'яту річницю виведення радянських військ з Демократичної Республіки Афганістан відбувся захід з вшанування учасників тих подій у місті Кременець. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять учасників бойових дій на територіях інших країн. Священники Православної церкви України міста Кременець провели літію за загиблими та померлими учасниками афганської війни.
Зі словами вдячності за виконаний обов'язок та підтримку української держави в російсько-українській війні звернувся міський голова Андрій Смаглюк. З метою вшанування пам'яті загиблого героя, вчителя Кременецької гімназії номер три Андрія Савчука, тринадцятого лютого у навчальному закладі відбулось урочисте відкриття туристичних змагань пам'яті загиблого героя. До присутніх учасників змагань звернувся міський голова Андрій Смаглюк, друзі та колеги Андрія Богдановича. Під час заходу присутні переглянули фільм «Спогад про життєвий шлях загиблого героя». Вічна пам'ять усім воїнам, які віддали своє життя за Україну. Завдяки їм ми продовжуємо жити, а наша країна зберігає незалежність. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Нехай душі захисників знайдуть вічний спокій. Наші захисники – це надійна опора держави. п'ятнадцятого лютого у Кременці відбулась неймовірно тепла і приємна зустріч. До Кременецької ЗОШ перших-третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич завітав захисник-герой Роман Алкін. На таких небайдужих людях тримається наша Україна. Він справжній герой нашого часу. Молодий, сильний, мудрий, справжній патріот, який всією душею любить рідну Україну і готовий захищати її від ворога заради перемоги. У дітей було безліч запитань, на які воїн дав відповіді. Усі щиро подякували захиснику за те, що робить для нас всіх, ризикуючи своїм життям кожну хвилину. Адже завдяки йому і таким, як він, діти можуть ходити до школи і спати у своїх ліжечках. Вдячність та шана усім воїнам за кожний прожитий день. Кожен з вас береже наш спокій. Нехай сили міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Доземний уклін батькам за те, що виховали таких мужніх і відважних синів. Все буде Україна! Героям слава!